Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Доброго дня, діти! Сьогодні запрошуємо вас до нашої рубрики «Математичні цікавинки». Ми з вами будемо повторювати цифри та числа, знайомитись з годинником та календарем. Ну що, починаємо? Я вам підготувала цікаві завдання. Ось і перше завдання. Погляньте, що зображено на екрані? Так, це весняні квіти. Вони розділені на чотири групи. Давайте в кожній групі полічимо кількість квіточок та оберемо відповідну цифру. Як називаються квіти в першій групі? Тюльпани. Порахуйте, скільки їх. Так, чотири, правильно. Обираємо цифру чотири. Які квіти зображені в другій групі? Троянди. А скільки їх? П'ять. Вірно, обираємо цифру п'ять. Тепер рахуємо квіти в третій групі. Як вони називаються? Конвалії. Скільки конвалій? Сім конвалій. Обираємо цифру сім. І в останній групі як називаються квіти? Так, маки. Порахуйте їх. Дев'ять. Обираємо цифру дев'ять. Молодці. Наступне завдання. На малюнку зображені гілочки, але вони не звичайні, а математичні. В їх листочках живуть цифри. Нам потрібно на кожен листочок вставити цифри сусіди. Розглянемо першу гілочку. Яка цифра там зображена? Три. Вірно. Вставимо в пусті клітинки сусідів числа три. Два і чотири. Вірно. На другій гілочці яка цифра на листочку зображена? Сім. Правильно. Вставимо в пусті клітинки сусідів числа сім. Це шість і вісім. Молодці. На третій гілочці яка цифра зображена на листочку? Чотири. Правильно. Поставимо в пусті, кліти... в пусті клітинки сусідів числа чотири. Це три і п'ять.
Молодці! Наступна гілочка. Яка цифра зображена на листочку? дев'ять. Вставимо в пусті клітинки сусідів числа дев'ять. вісім і десять. Вірно. Наступна гілочка. У нас зображена цифра п'ять. Вставимо в пусті клітинки сусідів числа п'ять. Це чотири і шість. І остання, діти, гілочка. Яка цифра на листочку зображена? вісім. Вставимо в пусті клітинки сусідів числа вісім. Це сім і дев'ять. Для того, щоб люди змогли визначати місяць, число, день тижня, було придумано календар. Давайте його розглянемо. Скільки всього пір року? Чотири, вірно. Скільки? Давайте їх назвемо. Зима, весна, літо і осінь. А яка пора року зараз? Так, діти, весна. А яка пора року була перед весною? Вірно, зима. Що настане після весни? Літо. Що настане раніше, зима чи осінь? Так, діти, звичайно, осінь. А скільки місяців у кожній порі року? Три. Назвемо спочатку зимові місяці. Грудень, січень і лютий. А тепер весняні. Березень, квітень, травень. Назвемо літні місяці. Червень, липень, серпень. І останнє вересень, жовтень, листопад. Скільки всього місяців має рік? Дванадцять. Кожен місяць, в свою чергу, має по чотири тижня, а кожен тиждень по сім днів. Давайте назвемо дні тижня та позначимо кожен день відповідною цифрою.
Перший понеділок, другий вівторок, третій середа. Як називається четвертий день? Четверг. Як називається п'ятий день? П'ятниця. А шостий? Субота. І який останній сьомий день? Неділя. Давайте ще раз повторимо наші дні тижня. Понеділок, вівторок, середа, четверг, п'ятниця, субота і неділя. Молодці, діти! Наступне завдання. На екрані зображені годинники. Зверху механічні, а знизу електронні. Поєднаємо парою механічні та електронні годинники, які показують однаковий час. Але спочатку згадаємо, як визначити час на механічних годинниках. Вони мають циферблат і дві стрілочки. Маленька показує години, а велика – хвилини. Коли велика стрілочка показує на дванадцять, це означає, що в нас нова година. А коли на шість, то це півгодини, тридцять хвилин. Розглянемо перший механічний годинник. Котра на ньому година? Маленька стрілочка вказує на вісім, а велика на дванадцять. Це означає, що на годиннику восьма година. З'єднаємо з електронним годинником, який показує восьму годину. Наступний годинник. Котра там година? Маленька стрілочка показує на шість, велика на дванадцять. Значить, на нашому годиннику шоста година. Шукаємо електронний годинник, який показує шосту годину. Так, молодці. Наступний годинник. Котра там година? Десята. Правильно. Велика стрілочка на дванадцять, а маленька на десять. З'єднаємо з електронним годинником, який показує десять годин. Далі, котра година на наступному годиннику? Одинадцята. Маленька стрілочка на одинадцять, велика на дванадцять. З'єднаємо з електронним годинником.
Наступний годинник, котра на ньому година? Маленька стрілочка між дев'ять і десять, а велика вказує на шість. Це означає, що у нас пів на десяту або дев'ять годин тридцять хвилин. З'єднаємо з електронним годинником, який вказує на дев'ять тридцять. І останній годинник, котра на ньому година? Сім. Правильно, маленька стрілочка вказує на сім, а велика на дванадцять. Молодці, малята, ви всі завдання виконали добре. Діти, сьогодні ми з вами пригадали числа сусіди, назвали пори року, місяці, дні тижня, закріпили вміння визначати час на механічному годиннику. Ми всі завдання виконали. Тож дякую вам за увагу і до нових зустрічей!